Добрий день. Ця солодниця, яку ціну десь вона у вас?
сто п'ятдесят гривень.
А, ну дуже прекрасно. Тільки це десь на трапезну. О, дуже прекрасні золото. А це теж називається колокольчик?
Да, тільки це на корову, на худобу.
Ну, ні, це, це далі на коні на зи. Це у вас, о, яка крас, красива. Це е, щось тут зобра-
З С У в прапорі, патріотика.
Ага. О.
Ні, це наші юбілейні українські, просто в дуже шикарному колекційному стані.
Ага, дуже красиві. Дуже прекрасні е, с- срібло. А це для чого воно?
Це гірчичниця, бачите, з такою маленькою ложечкою.
З такою маленькою ложечкою.
Туди да, аристократи так колись їли.
Ага.
Може використовуватися як ікорниця.
Ага, ага. Ага. Ну, це дуже е, давнє, ну, дуже стародавнє.